Цей актор засудив війну та путінський режим. У Росії його визнано іноагентом, включено до списку терористів та екстремістів. Проти нього порушено кримінальну справу. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як і де зараз живе Артур Смольянінов, який підтримав Україну у війні з Росією. Докладніше далі. Артур Смольянінов – відомий російський актор, який уславився після виходу на екрани фільму «Дев'ята рота». Народився 27 жовтня 83-го року у Москві в сім'ї вчителів. Так сталося, що його хрещеним батьком став затятий путініст Іван Охлобистін. З дитинства Артур захоплювався рок-музикою та був хуліганом, прогулював школу і навіть потрапляв до дитячої кімнати міліції. Проте вже у старших класах став трохи більш розсудливим і почав відвідувати музично-драматичну студію. Це призвело до того, що Смольянінов дебютував у кіно. Він зіграв важкого підлітка у фільмі «Хто, якщо не ми». Після школи актор закінчив академію театрального мистецтва та продовжував зніматися у кіно та серіалах. А велика популярність прийшла після успіху у фільмі «Дев'ята рота», де він зіграв Лютого. Серед ключових ролей у кар'єрі Смольянінова фільми «Втомлені сонцем 2», «Духлес», «Фантом», «Ті, що вижили» тощо. З початку повномасштабної війни в Україні Артур Смольянінов підтримав нашу країну та засудив російське вторгнення. Цитата: «Жодна ідея, навіть найсвятіша, не варта людського життя, тим більше життя дитини», казав Смольянінов. З осені 22-го року артист виїхав із Росії і весь цей час живе у Латвії. У 23-му році його визнали в РФ іноагентом, а 24-го внесли до реєстру терористів та екстремістів Росфінмоніторингу. Щоправда, наприклад, колишню нашу, а нині роспропагандистську Тетяну Монтян теж внесли до такого реєстру, тож саме таке внесення мало про що говорить. Вже у 25-му році проти Артура у Росії порушили кримінальну справу за заклики до насильницького захоплення влади. У цей час Смольянінов продовжує будувати акторську кар'єру в Європі. Так, у 25-му році він отримав приз за найкращу чоловічу роль на Празькому фестивалі незалежного кіно за фільм «I Never Said Goodbye». Також артист займається музикою. Він соліст та автор пісень у групі «Чоловік». Крім того, після від'їзду з Росії Смольянінов давав інтерв'ю, в яких відкрито засуджував путінський режим за війну в Україні. Ба більше, якось він у коментарі Новій газеті «Європа» зазначив, що міг би піти воювати на боці України. Цитата: «Якби я пішов на цю війну, то саме на боці України, однозначно. Емоційно це саме так для мене. Тільки так», казав Смольянінов. Але на війну не пішов. При цьому він, як і раніше, вважає українців і росіян братами по культурі, проте звинувачує пропаганду в розриві цього зв'язку, що, на жаль, є доволі поширеним упередженням навіть серед антипутінської опозиції. Також Смольянінов закликав росіян подивитися на війну на власні очі у Києві чи Харкові.
Була українською бабусею, а зараз хоче воювати за Путіна. Йдеться про російську акторку театру і кіно, народну артистку Росії Тетяну Кравченко. Її найвідоміша роль – Валюха Будько в серіалі «Свати» виробництва «Кварталу 95». Колись улюблениця українських глядачів, тепер вона підтримує політику Путіна. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися, що відбувається із зіркою «Сватів», яка публічно підтримує вторгнення Росії в Україну. Докладніше далі.
И я думаю, что они не такие уж озлобленные, вот эти, которые... Там все вот эти вот бандеровцы.
Тетяна Кравченко народилася у Донецьку. Театральна освіта, робота у московському театрі «Ленком» та численні ролі в кіно і на телебаченні підготували її до великої популярності. Але справжню славу їй принесла роль Валюхи в «Сватах». Добродушна, проста українська бабуся, образ, який полюбився багатьом глядачам. Хоча багато хто помітив, що бабуся аж надто проста поряд із інтелігентною свахою росіянкою. Серіал створений студією «Квартал 95», сценаристом та продюсером якої був Володимир Зеленський. На жаль, після вторгнення російських окупантів в Україну акторка публічно висловлює підтримку диктатору Владіміру Путіну та схвалює криваву війну проти України. У своїх інтерв'ю акторка навіть зазначала, що якби вона була молодшою, поїхала б на фронт у ролі медсестри, аби допомагати російським окупантам. Говорячи про Володимира Зеленського, Кравченко заявляє, що він змінився під впливом оточення. Вона згадувала, що колись вони часто спілкувалися і навіть разом сміялися за одним столом. А тепер, на її думку, президент, цитуємо, забороняє російську мову та нищить книги. Він же чистий Наполеон, але ось артист він ніякий. Загрався він. Зеленський усе це робить не через любов до українського народу. Загрався, а тепер уже й боїться. Куди він поліз, казала Кравченко. Втім, любов до Путіна дарма не проходить. Кравченко звинувачують у зловживаннях алкоголем. Кажуть, її бачили нетверезою в поїзді. Також одного разу вона не змогла вийти на сцену, бо була п'яна. Сама ж акторка заявляє, що не має алкогольної залежності і називає все брехнею. Зараз Кравченко рідше знімається, але продовжує працювати. За її власними словами, вона живе сама і стверджує, що задоволена своїм самотнім життям. Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського ТБ у 90-х роках. Їх так і називали – кролики. На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі.
Мойсеєнко народився у 63-му році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було 8 місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився 9 вересня 60-го року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у 87-му році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в 91-му році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах ІАІА на 1+1 та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у 94-му році, а народного у 98-му. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста 96-го, а народним він став лише через 3 роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У 15-му році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У 16-му році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У 19-му році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія-1». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у 22-му році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього.
Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у 22-му році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це 100% говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець 100% тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У 23-му році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у 24-му році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.